Привіт всім! Хочете обрати професію до душі та на все життя? А може, змінити її? Це легко з програмою "Перевтілення". Ми покажемо всі нюанси та тонкощі найрізноманітніших професій. Я, наприклад, завжди хотіла спробувати себе в ролі офіціантки. Зовсім скоро побачимо, що вийшло. Офіціант – працівник підприємств громадського харчування, що обслуговує відвідувачів у ресторанах, кафе. Основні якості – фізична витривалість, хороша координація рухів, розвинена зорова пам'ять та арифметичні здібності. Вимоги до персоналу – бажання працювати, добропорядність та відповідальність. Опановувати ази цієї професії я буду, звісно, не сама, а під пильним наглядом професіонала. Знайомтесь, адміністратор бару Наталія. Доброго дня!
Добрый день.
Скажіть, будь ласка, як довго ви працюєте в цьому бізнесі?
Я работаю уже 7 лет. Изначально это было временное мое место работы. Я работала здесь как временный официант. Но, наверное, благодаря такой вот интересной работе, общению с людьми, хорошему коллективу, вот задержалась здесь так надолго и, надеюсь, еще будем работать вместе.
Що, окрім спілкування з людьми, вас в цій роботі приваблює?
Это постоянное обучение, постоянно новые знания. Есть возможность внедрять что-то новое, какие-то свои идеи, то есть развиваться также в каком-то творческом направлении, что-то применять новое в работе.
Які ідеї от ви, власне, втілили?
Это касается оформления зала, это касается сервировки стола. Очень приятно создавать людям праздник. Я, ну, не могу заниматься делом, которое мне не нравится. Ко всему всегда стараюсь подходить творчески, к работе в том числе.
Розмови розмовами, давайте вже переходити і до практики. Почнемо з вас. Ваш вихід.
Добрый день. Здравствуйте. Меня зовут Наталья, я буду сегодня с вами работать.
Что-нибудь еще?
Нет, спасибо большое. Принесите, пожалуйста, все. Наталя, ходіть до мене. Сідайте, будь ласка. Ви весь день на ногах, і офіціанти весь день на ногах. Навіть дослідники підрахували, що ви проходите 25-30 кілометрів на добу. Насправді це шалений темп, і не кожна людина його може витримати. Які особливості, які труднощі вашої професії от для новачків?
Ну, что касается новичков, то, наверное, самое сложное, я знаю по своему опыту, это научиться умение общаться с людьми, понимать клиента. Очень важно улавливать его настроение. К нам ходят разные люди и с разными потребностями. Кто-то приходит просто покушать, а для кого-то очень важно момент общения. То есть профессия официанта – это, ну, можно провести параллели с профессией психолога.
Як ви цьому вчились?
Ну, все приходит с опытом. Главное, с любовью относиться к своей работе, с радушием относиться к каждому клиенту. И если ты приходишь в заведение, тебе персонал улыбается, он рад тебя видеть, это уже задает какую-то добрую атмосферу.
А от щодо кухні, всі знають, що офіціант має знати досконало меню, то скільки на це йде часу взагалі, от вивчити все це, там кухню, етикет, не тільки ж має бути посмішка на обличчі.
Кухня, безусловно, это очень важно. Нужно видеть человека, видеть, что им, уметь что-то подсказать.
А от щодо чайових, знаємо, що там в Америці десь 15% від замовлення, там в Європі 10%. Як це у нас, от, у Чернігові? Взагалі люди залишають, скільки залишають, від чого це залежить?
Обслуживание, кухня, работа официанта, все ли ему понравилось.
От у нас скільки залишають?
По-разному.
А було таке, що вас от не залишали там, чи взагалі, можливо, не платили? От були у вас проблемні клієнти?
У меня был столик, который ушел, не рассчитавшись. Ну, конечно, было жутко неприятно. Ну, наверное, каждый официант через это проходит.
Так бывает. Я стала относиться более внимательно к своей работе. Новичку все-таки, ну, в первый период работы сложно держать все под контролем. Но, тем не менее, этому нужно учиться.
Добре, я думаю, що інформації, в принципі, для першого разу, щоб спробувала я себе в ролі офіціантки, мені буде достатньо. Подивимося, розумію, що я не знаю меню абсолютно, я його навіть не бачила ще в очі, я, можливо, зараз зазирну. Давайте перевдягатися, підемо пробувати. Ну що, я готова?
Ну, у вас достаточно длинные волосы, поэтому мы их лучше соберем.
Так, нормально? Сьогодні я буду Жуковською Катериною. Мої перші клієнти вже на місці. Тримайте за мене кулачки. Посмішка. Я пішла. Доброго дня. Мене звати Катерина. Це все? Дякую. 100 грам козацької ради, 2 мохіто безалкогольних. Дві людини.
Окей.
Я сподіваюся, що там буде все зрозуміло. Чи навпаки. Дуже відповідальна така справа, посуд.
Смачного вам. Цілий день на ногах. Насправді, наскільки це важко і от як ви ввечері приходите додому, що робите?
Ну, конечно, это тяжело, ну, ко всему привыкаешь, но за ногами нужно следить. Потому что венозное расширение вен – это есть наша профессиональная болезнь. Вообще очень хорошо контрастный душ. Ну и, конечно, немножечко в приподнятом состоянии, как удобно, либо на подушечке, либо на стеночке подержать ножки, чтобы кровь отошла, тоже хорошо помогает.
Будете ще замовляти?
Нет, спасибо, Катюша. Вас можно рассчитать?
Я можу забрати рахунок? Перші гроші у якості офіціанта. 10 гривень. Теж гроші. Наталя, ну як? Я впоралась чи мені треба ще вчитись і вчитись?
Я думаю, вы прекрасно справились с поставленной задачей, не без маленьких погрешностей. Ну, я как учитель должна сделать вам замечание. То есть вы подошли к женщинам, их было двое, они присели за столик, вы взяли одно меню. <laughs> Ну и, конечно, желательно подавать меню в открытом виде клиенту. Открывать первую страничку, чтобы им комфортно, удобно было листать меню дальше. Ну а так все замечательно. Вы пожелали приятного аппетита, вы улыбались, ну, очаровашечка, вот, поэтому я думаю, все хорошо.
Ну, я думаю, насправді це мене вдалося тільки завдяки вам. Ви мій вчитель, гуру на сьогодні. Я вам дуже дякую.
У кожній професії є аматори і професіонали. Залежно від того, як офіціант себе поводить, спілкується, клієнт обиратиме, чи прийде сюди ще раз, чи шукатиме іншого ресторану. Щодо мене, я, напевно, прийду сюди тільки у якості гостя. Це тільки початок. Ще більше нових перевтілень у нових програмах. До зустрічі!